Пане Зевс, ми блискавки під заставу не приймаємо, тільки техніка.
Та змилуйтесь, мені земні гроші не потрібні. Гера захотіла сережки з фіанітами, а вони тільки у вас на землі добуваються.
Вибачте, ми не можемо.
Ну хоча б одну, тримайте.
Ай!
Пане Зевс, ну я все розумію.
Вибачте, я випадково.
Ох. Слухайте, може, ви у Афродіти візьмете, а? Ой, в неї має бути.
Точно, дякую, хлопці. Живіть довго.
Ага.
Угу. А на що ти йому це сказав? У нього ж сорок тисяч років, там всі на подарок будуть скидатися, Афродіта сама у нас залишила всі прикраси.
Та вони задовбали, позалишають тут свої реліквії, а ти потім як хоч з ними грайся. Вон, Амур, лук залишив, викупили. Я потім від тої Тамари ледь відбився. Так і не скажеш, що бабці шістдесят років.
Ну, ну та. Ну тому що у нас вигідно. Така наша доля.
Що поробиш?